Нова поставочка двісті дев'яносто дев'ять гривень за одну штучку. Е, Це жіночі дощовики і куртки софтшел. Е, Дощовики буде Esmara, курточки софтшел Rocktrail. Значить, буде в лоті ось такий дощовичок полосатий в сорок другому розмірі. Ось такий леопардовий дощовик жіночий. Вони йдуть на кнопочках і на замочку. Ось так виглядають всередині. Ну, це е, не зовсім дощовик, це така вітровка непромокаєма. Так, значить, е, дв- дві вітровки дощовички. Значить, куртка софтшел подовжена, ось така чорна на замку, в різній кишені на замочках. Ось так всередині тут такий е, легкий флісик є. Е, Такі будуть червоні подовжені Rocktrail софтшел курточки. Так, ось так всередині виглядає. Тут ще класно, що є замочок з другої сторони, можна розчіпати. Буде в лоті, значить, таких буде три у нас червоних. Ось така одна курточка Rocktrail коротка, жіноча. Також вона йде всередині на такому легкому флісику. Е, Така, такий чор, е, темно-синій софтшел кофта подовжена, курточка подовжена. Ось така. І одна така коротка софтшел куртка, червона з рожевим, Rocktrail. Значить, в лоті буде всього дев'ять штук, такий лот є один і один ще є подібний. дві тисячі шістсот дев'яносто лот, ікс ес одна, S чотири, M три, L одна. Е, Інший лот буде пр- приблизно такого ж самого наповнення, дві тисячі шістсот дев'яносто, замовляйте наших менеджерів.